Фахівці міського відділу державної реєстрації актів цивільного стану днями відзвітували про свою роботу у 2011 році. Минулоріч до установи звернулось близько 8 тисяч громадян з різних питань. Для понад тисячі відвідувачів приводом візиту до РАЦСу послугувала необхідність зареєструвати народження своєї дитини. Протягом року в Бердичеві народилося 519 хлопчиків і 524 дівчинки, серед них 9 пар близнюків.
На жаль, залишається значною кількість випадків, коли батьки невчасно реєструють народження своїх діток. На два випадочки за минулий рік воно збільшилось в порівнянні з 2010 роком. Так, було зареєстровано 20 випадочків, було зареєстровано 20 випадочок з порушенням термінів реєстрації народження, і в одному випадочку порушення реєстрації народження батьками терміну було з поважних причин. Батькам обов'язково потрібно мати до уваги те, що на протязі місяцю з дати реєстрації народження дитинку потрібно зареєструвати в органах РАЦС. В випадочку, якщо батьки порушують даний термін, складається протокол про адміністративне порушення.
Також було зареєстровано два випадки, коли мами відмовились від новонароджених малюків. 20 батьків було позбавлено прав на дитину. Вісьмох діток минулоріч всиновили.
У 2011 році найпопулярнішими іменами, якими батьки називали своїх дітей, було для хлопчиків Артем, Даніїл, Каріл, Кіріл, Денис, Іван, Марк. Для дівчаток найчастіше обирали батьки такі імена, як Анна, Ангеліна, Дар'я, Марія та Софія. Але також поряд з цим були випадки, коли батьки давали для дітей нетрадиційні, подвійні імена та дивні в деякому випадку. Так, для дівчаток такими іменами були Аміра, Аніта, Анна Марія, Аріна, Вірсавія, Домініка, Марселіна, Міріам, Ніколь. Для хлопчиків це були Анджей, Аверін, Ренат, Семен, Юджин. Такі самі для нас запам'ятовуючі випадочки були.
Показники смертності населення у 2011-му перевищили кількість народжень, але, говорить спеціаліст, якщо порівнювати з минулими роками, то рівень смертності у Бердичеві зменшується.
Вона перевищує смертність населення перевищує на 136 осіб над народжуваністю. Хоча, якщо порівнювати з 2010 роком, різниця становила 126 осіб. Також можна зазначити, що в 2011 році смертність в загальному зменшилась на 36 осіб, тобто було зареєстровано 1179 осіб. Ми можемо стверджувати, що смертність населення на даний момент зменшується.
На весільний рушник протягом минулого року стали 864 пари. Це на 171 випадок більше, ніж у 2010-му. Трьом особам за рішенням суду було зменшено шлюбний вік. Таким чином, наймолодшій нареченій було лише 16 років. Рекорд найстаршого молодого поставив чоловік віком 90 років.
43 шлюби зареєстровано з громадянами іноземних держав, зокрема з громадянами Федеративної Республіки Німеччина, Держави Ізраїль, Республіки Туреччина, Республіки Камерун, Французької Республіки, Чеської Республіки, Королівства Іспанії, Російської Федерації, Білорусії, Вірменії, Узбекистану, Казахстану, Грузії, Азербайджану, Молдови.
Найбільше шлюбів було зареєстровано з громадянами Російської Федерації. 27 шлюбів було зареєстровано із засудженими в установі виконання покарань номер 70. 542 пари зареєстрували шлюб вперше.
Щодо розлучень, то їхня кількість становить майже половину укладених минулоріч шлюбів – це 427 випадків.
Міським відділом державної реєстрації актів цивільного стану Бердичівського міськрайонного управління юстиції у 2011 році було складено 144 актових записи про державну реєстрацію розірвання шлюбу. З них 83 пари виявили взаємну згоду до розірвання шлюбу згідно статті 106 Сімейного кодексу України. Хочеться зауважити, що з 27 липня 2010 року набрав чинності Закон України про державну реєстрацію актів цивільного стану. Рішення суду про розірвання шлюбу, які ухвалені після 27 липня 2010 року і набрали законної сили, являються документом, що засвідчує факт розірвання шлюбу та не потребує додаткової державної реєстрації в органах державної реєстрації актів цивільного стану.
До РАЦСу звернулось більше 200 осіб для проставлення у паспорті відмітки про розірвання шлюбу на підставі судового рішення. Загальний відсоток державної реєстрації розлучень порівняно з 2010 роком зменшився з 25 до 16%.